Шукати відповіді нам сьогодні допоможе Олексій Кошель, це політолог. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олексію, ну насправді в нашому інформаційному просторі відбуваються такі дещо дивні речі, я би сказала, то інформація з'являється, то вона зникає, то її підтверджують, то її спростовують. Що я маю на увазі? Ну, звісно ж, це інформацію від «Української правди», яка сьогодні знову збурила суспільство, яка стосувалася того, що можуть бути звільнені пан Наєв, пан Тарнавський і ще керівниця медичного напрямку, та, наскільки я правильно розумію. І це все у світлі того, що ми вже мали історію з паном Хоренком, який потім сам сказав, що дізнався про своє звільнення із засобів масової інформації. Звісно, ми повірили і в цю інформацію. А потім міністерство сказало, що це все неправда і всі працюють в штатному режимі. Як нам це розуміти?
Це величезна проблема. Тим більше ми живемо вже кілька днів в форматі такого телевізійного марафону, коли цю інформацію подавали з посиланням на свої власні джерела кілька народних депутатів, кілька блогерів із числа колишніх народних депутатів. Ми мали прецедент із командувачем сил спецоперацій. І вчора, власне, цю інформацію подала близька до влади «Українська правда» із посиланням, знову ж таки, на свої джерела. Я думаю, джерел може бути багато, тому що не треба бути наївним. Ми чудово розуміємо, що міністр оборони одноосібно такі рішення не приймає. Очевидно, велись консультації з Банкової, а там включаються радники, радники радників, помічники, канцелярії. І таким чином при владі сотні людей знають цю інформацію, цілком природно, що вже після цього знає вся країна. Таємницю вберегти достатньо складно. Тут давайте перше зауважимо, що ми не можемо коментувати логіки військових призначень. І тобто під час війни влада, можливо, не повинна пояснювати навіть логіку окремих призначень, і ми це повинні розуміти. Але якщо це робиться середовищем військових, але коли головнокомандувач Залужний говорить, що, вибачте, я зі ЗМІ дізнався, що мого безпосереднього підлеглого керівника командувача сил спецоперацій звільнили без мого відома, це означає, що в нас, от, власне, державна машина, от управлінська система просто хвора. От ми маємо достатньо великі і серйозні проблеми. Тут з'являється друга хвиля про трьох командувачів. Ну, перепрошую, це вже не жарти. І тим більше йдеться про те, що от наступний може бути головнокомандувач Залужний. Тобто система дала дуже серйозний збій.
Я думаю, що я не знаю, хто вчора тиснув на які важелі, але, очевидно, українській владі підказали, що з цього потрібно виходити в коректний спосіб. І тому вчора ми побачили спростування з боку Міноборони. І, що важливо, ми побачили синхронну заяву Володимира Зеленського і пана Залужного. Це була синхронна заява, це були однакові тези, вказано однакові населені пункти. Я думаю, це був чіткий сигнал Заходу про те, що в нас все нормально, в нас немає конфлікту між військовим і цивільним керівництвом. Але українське суспільство відповіді на це питання не отримало. І це надзвичайно погано, тому що в умовах війни ми повинні бачити консолідовану владу, сильну владу, і надзвичайно важливо довіряти владі, мати великі показники довіри. А от, власне, ця інформація, яка прозвучала про плани, вона руйнує саме таку довіру. Тому потрібно робити висновки. Я думаю, що на рівні Офісу президента і не другорядних радників, а когось із ключових осіб потрібно, власне, пояснити цю ситуацію саме для суспільства, дати чіткий сигнал про те, що недовіри до керівництва військових немає. Це надзвичайно важливо. Ну і тут важливо робити висновки і розуміти, що в нас загалом проблеми із кадровою політикою. Надзвичайно важливі. От зараз на слуху там міністр спорту, міністр культури все не можуть призначити, а <clears throat> є багато інших питань. Ну, от, до прикладу, керівника військової адміністрації Хмельницької обласної адміністрації звільнили ще в березні цього року. Пройшло 7 місяців, керівник не призначається. Я розумію, що комусь в офісі на Банковій хочеться в ручному режимі керувати, а, власне, виконувачем обов'язків керувати значно легше. Але це нерозумно, це неправильна, це глибоко помилкова кадрова політика. Нагадаю про кадрові призначення із посольствами України.
Так.
Посла України в Великій Британії до цього часу не призначено. Посла України в Чехії до цього часу не призначено. При тому, що міністр внутрішніх справ Чехії вже прямим текстом говорить офіційному Києві: будь ласка, призначте посла, в нас є великий відсоток, велика кількість українських біженців, нам потрібен повноцінний посол, потрібно працювати. Цього не робиться. І очевидно, що от, власне, за кадрову політику, пов'язану по дипломатичній лінії, повністю несе відповідальність Офіс президента, який зараз в ручному режимі керує МЗС.
А от ви говорите про те, що зараз має вийти Офіс президента і скомунікувати з суспільством, сказати, ніякого там розколу немає, тому подібне. А чи повірять Офісу президента після того, як в акурат після заяви Залужного виходить Володимир Зеленський, президент України, і говорить, ну, я маю на увазі, зрозуміло, статтю в The Economist, там, де Залужний говорить, у нас тупикова ситуація, Виходить Зеленський і каже, нічого подібного, в нас все окей, ніякого тупику немає, все супер. Чи повірять тоді в те, що цього розколу немає, і чи можуть оці зливи, так звані, та журналістам, бути, скажімо так, попередженням цим людям із Офісу президента? Тому що якщо ми відмотаємо ще трошки назад, то там була аналогічна ситуація із паном Залужним, коли депутат Ар'єв нібито зі своїх джерел, зі ставки злив інформацію про те, що Умєров подав на відставку Залужного, потім сказали, що це неправда. І тут в мене виникає питання, а хто тоді такі зливи робить? Ну, це ж не те, що сидять там журналісти і самі собі з потолка придумують.
Ну, давайте почнемо з того, як мала би працювати влада. Тобто, як тільки з'являється інформповідомлення, скажімо, від Володимира Ар'єва, йдеться про народного депутата, йдеться про серйозне джерело інформації, або «Українська правда», або навіть відомого блогера.
Так.
Коли йдеться про питання кадрових призначень військових, то я думаю, що реакція Офісу президента мала б бути просто миттєвою. Впродовж однієї години має бути відповідь. Тому що, шановні, це не жарти, це не інформаційні ігри, це не шпильки, які ви вставляєте один одному з політичними іграми. Тут йдеться про питання репутації, питання ризиків армії в умовах війни. Має бути миттєва реакція. Друге, ну, залежно від того, що скаже глава держави. От кілька тижнів тому президент вийшов і сказав, вибори не на часі. І суспільство повірило. От я особисто не повірив, тому що не на часі зараз, тобто через місяць може бути на часі, чи весною може бути на часі. Я не отримав відповідь як громадянин. Я отримав от просто загальну емоційну фразу, фразу ні про що. Тому що не було сказано про те, що глава держави провів консультації з провідними експертами з конституційного права. Глава держави просить Конституційний суд запустити механізм і просить Конституційний суд оперативно дати відповідь на предмет проведення виборів, на предмет дотримання Конституції. Тоді буде довіра. Тобто, якщо президент вийде і скаже загальні слова, ну це одна історія, звичайно, ніхто не повірить. Якщо вийде президент і скаже про те, що була зроблена помилка в інформаційній політиці, ми зробили висновки, заступник керівника Офісу президента, який зробив заяву щодо коментування Залужного виданню The Economist, він звільнений з сьогоднішнього дня, тоді буде інший рівень довіри. Тобто всім потрібно робити висновки. І в цьому немає жодної проблеми. В Офісі президента там багато радників, багато, багато заступників. Там радників чоловік 30.
Так.
В офісу, не в президента, а в Офісу президента.
в керівника офісу. Тому, власне, цю систему потрібно вдосконалювати, змінювати. Ну і, до речі, для мене також нелогічно, що в президента там в 4-5 разів менше радників, ніж в керівника офісу. Тобто це показує, що управлінські ламки, механізми не зовсім працюють. Але зараз в будь-якому разі має бути дуже чіткий сигнал щодо довіри військовим, щодо визнання професійності військового керівництва, і по-іншому в період війни бути не може. Довіра до армії має залишатись дуже високою.
Ну і на фоні цього всі стежили за історією із народним депутатом Дубінським. Йому інкримінують державну зраду, звинувачення дуже серйозне. Що ми маємо для себе розуміти з цією історією з Дубінським? Та якщо дійсно це обґрунтована підозра, чому тільки зараз? Як тоді цей депутат опинився у партії «Слуга народу»? Якщо це знову якісь політичні ігри, то тоді чи не тривожний це сигнал, враховуючи історію про те, що державна зрада – це дуже серйозне звинувачення?
Ну, давайте не забувати, хто такий Дубінський. Тобто це людина, яка займалась тим, що за гроші поливала людей брудом. От вона могла помножити на нуль репутацію будь-кого, отримавши за це хороші гонорари. Про це знала вся країна, ну, принаймні весь політикум про це знав, все журналістське середовище знало, але це не завадило цій людині, з дозволу сказати людині, виконувати дуже специфічну роль в команді, в передвиборній команді кандидата в президенти Володимира Зеленського. Ну от, не забуваємо, що саме він тоді робив нападки, виправдовуючи серіал «Слуга народу», виправдовуючи те, що цей серіал не має фінансуватись із виборчого фонду. При тому тоді не було проблем профінансувати і показати чесні і чисті кошти. Але він виконував завжди брудну роботу і на цьому, очевидно, непогано жив. Пізніше він почав займатися іншими речами, ну, можливо, там були більші заробітки, це синхронна робота із Деркачем, от проросійські гасла, просування проросійських інтересів, за що він достатньо оперативно опинився під санкціями Сполучених Штатів. Останні 3 роки вся країна чітко розуміла, що це от просто російська історія. Всі бачили, що Дубінський просто ходив із прапором, на якому було написано великими літерами «Я проросійський провокатор і російський шпигун». Всі це чудово розуміли. Ну от я особисто десятки разів публічно звертався в ефірах і говорив про те, що він має бути фігурантом справи СБУ. Ну так просто не буває, що людина перебуває під санкціями США, синхронно працює з Деркачем, виконує брудну роботу, проводить антиукраїнські наративи і не має кримінального провадження.
І оцих 3 роки був вакуум. Чому? Тому що була спокуса використовувати Службу безпеки в ручному режимі. Оцей свій ми не роздуваємо скандал, тому що, ну, по-перше, він був лідером, реальним лідером партії «Слуга народу» на виборах у місті Києві. Він був обличчям партії. Друге, він був формальним і неформальним керівником партії «Слуга народу» в Київській області. Ну і тому підіймати з ним питання – це роздувати внутрішньопартійний скандал. Друге, не забуваємо, що всі пов'язували Дубінського із, з дозволу сказати, медіапроектом, який називався там чи «Чорний лицар», чи інший лицар, чи «Темний лицар».
А, «Темний лицар», та-та-та. Телеграм-канал «Темний лицар».
Да, це була, вибачте на слові, звичайна помийка, але вона була цікава для політичних гравців тим, що Дубінський там просто викидав всю внутрішню інформацію «Слуги народу». Кого як називають, кого як обзивають, хто що купив, в кого які проблеми в особистому житті, що робиться в партійних чатах і багато іншого. Ну, я думаю, цим самим, ну це, очевидно, була не його гра, він все-таки дрібний пішак, не будемо його перебільшувати. Це була гра Ігоря Коломойського, але цим самим, очевидно, справи проти нього не порушували, тому що, можливо, він забагато знає, можливо, Коломойський схоче щось через нього там скинути якусь інформацію, можливо, не варто виносити сміття з хати. Ну, логіка була приблизно така. Ну і зараз, очевидно, все-таки було прийнято рішення, що Коломойського як реального господаря Дубінського, от саме, я думаю, така коректна термінологія, його вже страх перед ним значно менший, тому що Коломойський фігурант кримінальних справ проваджень. Ну і саме тому було прийнято рішення про таке консервування Дубінського. Спочатку на рівні таких незначних кримінальних проваджень. От зверніть увагу, справа про держзраду була порушена не відразу. Йому були пред'явлені дуже смішні звинувачення.
Та, там спочатку інше було.
От насправді не потрібно бути юристом, щоб розуміти, що ну, там, правдами, неправдами Дубинський як народний депутат отримав дозвіл на виїзд там до хворого батька. Не потрапив до хворого батька, потрапив в сонячну Барселону, потім в сонячну Італію. Да, це цинічно, грубо і підло. Але чи порушив він цим кримінальний кодекс? Ну, очевидно, що ні. І тому оці перші справи, які були порушені проти нього, вони все-таки, ну, я думаю, що для Дубінського не несли жодних загроз. Жодних загроз. Я думаю, це була гра, це був натяк, це були якісь торги. А зараз от виставлено, очевидно, щось інше. Можливо, йшлось про якісь таємниці, про зливи інформації, про доступ до чогось. Ну, це складні внутрішні ігри.
Але, очевидно, ми колись дізнаємося, що там було не просто доведення справи СБУ до логічного кінця. Очевидно, там все-таки політичний підтекст залишається.
Тобто, умовно кажучи, ви маєте на увазі, якби після цих так званих попереджень там про виїзд і тому подібне, Дубінський був би, можливо, більш зговірливий або пішов би на якісь історії, які, як варіант, там пропонувалися оці торги, то зараз ми не побачили би цю справу про держзраду, навіть при тому, що у правоохоронних органів можуть бути наявні всі підстави для того, щоб таку підозру оголошувати.
Я не виключаю саме такого сценарію. Ну, принаймні, на цю думку наштовхує той факт, що перші провадження проти Дубінського, вони, очевидно, мали бути безрезультативні. Тобто за те, що депутат не поїхав до хворого батька, а поїхав на сонячні пляжі, ну, за це відповідальність лише на рівні політичної. Так, це цинічна історія, це негідна історія. І, очевидно, після таких історій люди просто йдуть з політики, говорять, будь ласка, забудьте моє прізвище, я буду жити на політичній пенсії і ніколи більше не повернусь до публічного життя. Тільки такий механізм має працювати. Тому, власне, для мене от ця історія з провадженнями проти нього, вона залишається достатньо дивною, і тому я не виключаю того, що там міг бути певний політичний підтекст. Можливо, це було просто певне необережне слово Дубінського, можливо, він наскільки відчував у собі сили і там, можливо, там покровителів, що він вважав, що він там в політичному сенсі безсмертний і влада проти нього нічого не зробить. Тобто, ну, от така можливість поставити на місце, вона проявляється після дуже багатьох речей. Тобто, можливо, там зіграли роль певні нюанси. До кінця ми не знаємо.
Не можу вас не запитати про скандал навколо Ірини Фаріон. Я розумію, що там хтось хайпує, да? Коротко контекст цього скандалу такий, що вона опублікувала з персональними даними листа, якого їй відправив проукраїнський кримчанин. Він подякував їй за те, що вона от пропагує українську мову, написав, що він чекає ЗСУ в Криму, в Севастополі, по-моєму, чи Сімферополі, не хочу переплутати. І вона опублікувала, значить, цього листа з його іменем. Користувачі попросили її прибрати ім'я, тому що хлопцю можуть бути непереливки. Вона в притаманній їй формі відмовилася це робити. Його затримали, цього хлопця у Криму, зрозуміло, що. І вже було записано вчора відео, там, де його змусили сказати, що він зробив помилку, це насправді він так не думає. Сьогодні у Львівській політехніці студенти зібралися на мітинг, вони викрикують «Геть Фаріон!»
А чим ця історія може закінчитися? І от такі дії Фаріон, да? Спочатку це випади в бік азовців, наприклад, які ми бачили, коли вона сказала, що для неї це не українці. Військових це значно обурило. Тепер ця історія. Це от ті самі корисні ідіоти, чи все ж таки це свідоме заподіяння шкоди?
Ну, перше, я думаю, що от медики-психологи могли б це коментувати з свого боку, і це був би фаховий коментар. Я, наприклад, вважаю, що от є ціла категорія людей, які перебували при владі, або особливо коли випадково прийшли до влади, от вони себе вважають політичними небожителями. І пізніше, пішовши у відставку, вони вважають, що от вони повернуться, вони будуть на перших ролях, вони будуть майбутнім президентом, прем'єрами. От те, що відбувається в голові таких людей, пояснити дуже-дуже складно. Це перше. Друге, я все-таки думаю, що з юридичного боку тут буде достатньо складно довести провину Фаріон, на превеликий жаль, а от я не берусь це стверджувати. Але попри все, Служба безпеки України мала б це питання відпрацювати і знайти всі можливості для того, щоб, ну, принаймні, передивитись носії інформації, вивчити на предмет можливої співпраці з спецслужбами інших держав, в тому числі ворожих. Ми не знаємо, що там може бути, тому що от окремі речі, які робить Фаріон, це не просто провокації і намагання привернути до себе увагу, це, власне, підтримка інформаційних диверсій проти України. Тому що, перепрошую, оці слова про російськомовних азовців, вони впродовж тижня були сказані в одному контексті із роликами Бойка, Юрія Бойка з російськомовним таксистом.
Так.
Там була ціла серія запущених роликів в рамках фальстарту виборчої кампанії. Вона була вказана в одному контексті із заявами Олексія Арестовича, який виступив за підтримку російської мови. Була розіграна, знаєте, така комбінація із Олександром Усиком. Я чому на нього звертаю увагу? Тому що він, звичайно, легендарний боксер, але наскільки він зробив відвертих ганебних кроків проросійських у своєму громадському чи політичному житті, це факт залишається фактом. І тепер напередодні бою із Тайсоном Ф'юрі, коли він готується до бою, він також розіграв красиву комбінацію з Ірини Фаріон, коли він почав її засуджувати, виправдовувати російськомовних і так далі. Оце мовне питання впродовж одного тижня було штучно запущене з боку можливих кандидатів в президенти від проросійських сил, тому що фальстарт кампанії мав місце, можливо, з боку окремих агітаторів проросійських сил, і Фаріон в ньому прийняла участь. І тому, власне, відкрити провадження і перевірити Фаріон, розібрати її по молекулах, це мало б зробити СБУ.
Так.
Щодо студентів, студенти просто молодці, я їм просто аплодую і говорю про те, що вони проявили свою позицію громадянську достатньо чітко, і в жодному українському навчальному закладі для, вибачте на слові, Фаріон місця не повинно бути. Мені б дуже хотілося, щоб висновки зробила авторитетна для мене політична партія «Свобода». Тому що сьогодні з-поміж усіх депутатів і парламенту, і колишніх депутатів парламенту, і місцевих рад, якщо я не помиляюсь, найбільше воює свободівців. І тому Фаріон образила не військового азовця, вона образила Збройні сили, в тому числі своїх однопартійців. І якщо ця політична партія зробить висновки і викине Фаріон із своїх рядів, я думаю, що вона зробить для себе великий плюс, і виборці цей плюс оцінять.
Не можу вас не запитати про візит Андрія Єрмака до Сполучених Штатів Америки, який нині відбувається. Перше питання, яке виникає, чому поїхав Єрмак, а не Зеленський? Чи є у вас припущення щодо цього?
Кожен візит має свою вагу, і цілком природно, що візити Зеленського готуються надзвичайно тривалий період часу, і такі візити, як візит глави держави, вони прив'язуються під певні ключові моменти. Все-таки візит Єрмака – це робочий візит, погодити годинники, вирішити велику кількість питань, актуалізувати окремі питання інше. Я один з небагатьох, хто вважає про те, що такі візити потрібні для нас, надзвичайно потрібні. Більше того, для нас було потрібно, якби українські високопосадовці і українські депутати максимально були задіяні до таких зовнішньополітичних впливів, зовнішньополітичних стосунків. Тому що кожен візит, він буде мати результат. І я вбачаю, до прикладу, величезну проблему, коли на сьогодні ми маємо надзвичайно серйозну проблему на українській митниці, пов'язану з нашими перевізниками. І поки що я не побачив урядової делегації до Варшави для врегулювання цього питання.
Так.
А цей візит мав би відбутись 2-3 тижні тому. Я поки що побачив лише заяви на рівні звинувачень з боку Мінінфраструктури. Цього надзвичайно мало. Наслідки не пораховує ніхто. Точно те ж саме стосувалось блокування українського зерна, коли українські урядовці не поспішали. Тобто от проблема посилення дипломатичних зовнішньополітичних ліній в нас є, і вона надзвичайно серйозна. Я переконаний, що зараз до посилення таких ліній потрібно активно долучати народних депутатів України. Ну, принаймні, це потрібно було робити ще 1,5 роки тому. Не вставляти депутатам палиці в колеса, що ви не їдьте за кордон.
Угу.
Так, знайдеться 10 негідників, які поїдуть на пляж. Але в парламенті є велика кількість, в тому числі депутатських старожилів, які мають персональні зв'язки.
які можуть приїхати в Париж, Брюссель чи Берлін, і на їх прес-конференцію прийдуть десятки телекамер, які прийдуть на Захід і вони згуртують на себе клуб проукраїнських політиків. Вони зможуть говорити на рівні там прем'єр-міністрів, керівників парламентських комітетів. І тому той факт, що ми зараз прив'язали депутатів до стільців, ви не їдьте, тому що в нас був скандал там з Болгарією нерухомістю, з Мальдівами, з кимось із «Слуг народу», ви не їдьте за кордон. Ні, оця лінія нам потрібна. Ця лінія нам потрібна. І тому навіть з одного боку візит Єрмака, він з одного боку дивний, тому що все-таки ця людина керує президентською канцелярією. З одного боку на нього вже закриті от певні питання, певні там особисті стосунки. І тому він відпрацьовує цю лінію до кінця, але разом з тим оцю роботу потрібно посилювати.
Так само Єрмак заявив в ході цього візиту на одному з публічних виступів про те, що 2024 рік буде переломним. Ну і зрозуміло, що там заклики лунають про посилення допомоги Україні, ця вся історія нам зрозуміла. Чи можемо ми говорити про те, що цей візит Єрмака свідчить про те, що готується візит президента саме от з точки зору переломності 2024 року?
Тези про переломність ми повинні сприймати по-різному. Тобто, з одного боку, це може бути сигнал Заходу, колективному Заходу, скажімо, американським політикам, тому що питання підтримки фінансування України, воно сьогодні стоїть надзвичайно гостро. З іншого боку, ми бачимо неодноразово, коли представники влади роблять такі заяви для внутрішньої аудиторії. І, вибачте, ну, я вважаю, що це дуже хибна, невірна інформаційна політика. І з українськими громадянами не потрібно грати там чи проводити інформполітику в плані загравання. Ну, от пригадайте 1,5 роки. Ми переможемо через там переломний момент, через 2 тижні війна завершиться. Влітку будемо на кримських пляжах, восени будемо на кримських пляжах. Ну, перепрошую, ми не піддослідні кролики, нам таких заяв не потрібно. Українська влада повинна говорити з українськими громадянами виключно прагматично і готувати їх до різних сценаріїв, в тому числі, перепрошую, до найгірших сценаріїв. Тому що коли влада, там, умовно кажучи, давайте уявимо, що влітку 22-го року влада говорить, в нас може бути складна війна, складна зима. Війна може тягнутись і рік, і 2 роки. Будь ласка, люди, думайте про те, як обігріти взимку, думайте про альтернативні джерела енергії, подумайте там про певні побутові речі, про дрова, про все інше. Подумайте про бомбосховище, врешті-решт.
Я хочу нагадати, що більше 20 місяців війни в нас до цього часу проблеми з бомбосховищами у школах, проблеми з бомбосховищами в садочках. А там, де є бомбосховища, вони схожі на пародію. Це просто спортивні зали із закладеними мішками вікнами. Ну, а ми чудово розуміємо, що стіни можуть прошиватися, тому що спортзали будуються з різних матеріалів. Тобто влада місцева мала бути готова, громадяни готові. І тому зараз дуже важливо, щоб влада говорила от чітко в прагматичному форматі. Про те, що, ну, я думаю, це завдання будь-якої влади в будь-якій країні, в будь-який час. Бути готовими до найгірших сценаріїв. А якщо громадяни будуть готові, це означає, що вони будуть хоча б частково захищені. Хоча б частково захищені. До речі, дуже позитивна тенденція, що в останні приблизно 3-4 місяці отакої бравади і, вибачте на слові, арестовщини стало менше. Стало менше. Ну, принаймні пан Буданов уже не говорить там про відпочинок в Криму, там, про все інше. Це дуже добре. Це дуже добре. От я не знаю, хто підказав владі, чи, можливо, вони самі подивились на інформаційне середовище, зробили висновки, але отака зміна риторики в інформполітиці – це великий плюс.
Я з вами тут абсолютно погоджуюся і стосовно готовності, і стосовно того, що не варто тішити людей надіями. Дуже вам дякую за розмову. Олексій Кошель був сьогодні у нас в гостях, політолог. Друзі, дякую вам за те, що дивитеся, підтримуєте, коментуєте. Обов'язково підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Ну і традиційно ми з вами побачимося в наших наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, бережіть себе.